Важкий, дивний та страшний день минав. Антон солодко спав на дерев'яних дверях, з якими він та Кристіна впали. Поряд з ним було два стільці та камін. Залишки їхньої вечері лежали на красивому столику поряд із кріслом, на якому дівчина сиділа та охороняла його сон. Вона згадувала про їх прогулянки по лісу, про те, як вони заблукали та невдовзі знайшли це місце. Дощу вже не було чути, а цікавість того, що заховано за стіною, не давала їй спокою. Кожний її подих здавався відлунням в цій безмовній тиші будинку. Та час тягнувся, немов жувальна гумка. Все ж, просидівши півночі, настав момент будити коханого. Підійшовши до нього, ніжно промовила: «Коханий, вставай! Ну вставай, будь ласка, я ж теж хочу спати». Він тяжко потягнувся, позіхнув та відповів їй:
Як же ж мені добре спалося, не дивлячись на те, що я спав на твердих дерев'яних дверях.
«І що ж тобі снилося?
Снилось? Ти можеш не повірити мені, коли я тобі розповім цей сон.
А ти спробуй, це ж всього лише сон».
Ну добре, ти сама напросилася, тож слухай. Мені снилося, що наш світ не справжній.
В якому сенсі не справжній? Перебила вона його.
Ти будеш слухати? І це всього лише сон. Тож мені продовжувати чи ні?
Ой, вибач, що я тебе перебила. Будь ласка, продовжуй.
Ну що ж, почну спочатку. Мені снилося, що наш світ не справжній, що ми герої якоїсь дивної історії. Та ще снилося, що автор просить когось підписатися, поставити вподобайку та залишити коментар.
Ого, це що за сон такий дивний?
Я гадки не маю, але це всього лише сон.
Добре, тоді давай підіймайся та підкинь дрова до каміну, щоб він не згаснув.
Ай! Допоможеш мені, будь ласка, встати? Тому що від цих дерев'яних дверей моє тіло так болить та таке відчуття, що хтось мене відлупцював, поки я спав.
Добре, зараз допоможу тобі встати. Тож вона простягнула руки до нього та допомогла встати. Через декілька хвилин вона вже вмощувалася на тих дверях.
Ну і як? Зручно?
Не зовсім, але іншого вибору в мене немає.
Ну тоді бажаю тобі хороших снів.
Дякую, і ти не сумуй, поки я спатиму. Антон підійшов до каміну та почав підкидати дрова до нього. В цю ж мить десь позаду пробігло щось маленьке та швидке. Обернувшись, він нічого не побачив в темряві. Тож це, напевно, миші, подумав Антон. Підійшовши до каміну, він побачив, що навпроти сидить нахабна жирна миша та їсть якісь крихти, чи то хлібу, чи ще чогось. Вона була великою, як для мишей, та через це Антон на мить заціпенів та не знав, що йому робити, а миша тим часом підбігла до нього та голосно пискнула, виводячи Антона з заціпеніння. Він голосно крикнув та кліпнув очима. Після цього ні миші, ні будь-чого іншого перед ним не було.
Треба ж було такому привидітись.
Сам до себе промовив він. Обернувшись, щоб подивитись, чи його кохана спить, краєм ока він помітив, що руни на стінах кімнати засвітились якимось ледь помітним примарним сяйвом. Але, придивившись уважно, Антон нічого не побачив у темних кутках. Крістіна спала і, здається, навіть не чула, що він кричав. Тож йому не залишалось нічого іншого, як сісти на стілець та вдивлятися у вогонь каміну. Згодом прийшов ранок та перші звуки ранкового лісу.
Антон, сидячи, спав, а залишків їжі на столі вже не було. Сонце підіймалося все вище та вище, освітлюючи ліс та кімнату, проходячи скрізь вікна. Перші проміння почали падати їй на обличчя та почали будити Крістіну. Тож вона, тяжко потягнувшись, розплющила свої очі та побачила, як у світлі сонця ця кімната змінювалася з моторошної в звичайну закинуту кімнату. Здавалося, що вона зовсім інша, не така, як була вчорашнього дощового дня. Поглянувши на камін, Кристіна помітила, що Антон спав, та ще помітила, що їхній так званий запас їжі зник. Антон, вставай! Це ти за ніч з'їв весь наш запас їжі? Він, здається, навіть не ворухнувся від її слів. Тож, піднявшись та підійшовши до нього, вона поклала руку йому на плече та знову промовила. Антон, вставай! Це ти за ніч з'їв весь наш запас їжі? Ти нічого не залишив мені.
А? Що? Яка їжа? Хто з'їв?
Розгублено від сну відповів він. Я повторю, це ти з'їв увесь наш запас їжі вночі.
Ні, ти що? Я нічого не їв.
То куди воно поділося, по-твоєму?
Я... Я не знаю. Але вчора я, здається, бачив сон про велетенську жирну мишу, яка щось жувала.
Ти бачив сон чи насправді її бачив?
Вибач, та я не можу сказати з упевненістю, чи це був сон, чи насправді я її бачив.
Тож ти кажеш, що це все могли з'їсти миші?
Не впевнений, але напевно, що так.
Ну добре, тоді що ми будемо їсти, бо я дуже зголодніла.
Навіть не знаю, але давай вийдемо на вулицю та пошукаємо там щось їстівне. Можливо, якісь фрукти та ягоди, яких в цю пору року має бути повно в лісі.
Ти думаєш, що вчорашній дощ міг щось залишити на деревах?
Звісно, що ні. Але я думаю, що це навіть нам на руку.
Не зрозуміла. А чому це має бути нам на руку?
Тому що нам не доведеться лізти за ними на дерева.
А, ого, це дійсно чудово. Який же ж ти все-таки в мене розумний.
Від цих слів він почервонів та швиденько відповів їй.
Та напевно, якщо ти так думаєш.
Звісно, що я так думаю. Вони пройшли повз зруйнованих сходів та дверей, які вели до темряви, та направлялися до виходу, як почули, що десь там щось тихесенько впало, розбившись об кам'яну підлогу. Від неочікуваного звуку перелякано запитала вона. Що це було?
Я, я не знаю. Щось, напевно, упало там.
Упало? Тобто до цього часу ця річ простояла невідомо скільки, а тут різко впала на підлогу?
Напевно, її протягом скинуло, який утворився після того, як ми виламали двері в будинок.
Виламали? Та ми з ними просто гепнулися, коли втікали від блискавок та крижаного дощу. Чи ти забув вже це?
Ні, я все добре пам'ятаю. І так, після того, як ми гепнулися з ними на кам'яну підлогу, міг виникнути протяг, який і скинув цю річ, та вона одразу впавши, розбилася об каміння.
Переляк вже зник, та гнів вже охолонув. Тож вона йому відповіла. Ой, вибач, я просто дуже злякалась, та через це на мене щось найшло.
Нічого, я теж злякався. То що, мені піти перевірити, що там упало?
Поки вони говорили, Антону здалося, що руни знову засяяли тим примарним сяйвом. Але він вирішив, що це все йому здалося. Тож наші герої виходили з старого кам'яного будинку, який давно був покритий мохом, а його вікна були затягнуті павутиною. Антон та Кристіна побачили, що на галявині зі сторони входу в дім, там, де вони вчора вибігли, до старих дверей був густий та непрохідний чагарник лісу, який ріс півколом. Підійшовши ближче до нього, вони з подивом дивились та дивувалися тому, як же ж їм вдалося вибігти на галявину, тому що ні слідів зламаних гілок, ні інших слідів, які могли б свідчити про те, що саме цим шляхом вони могли вчора вибігти, на подив не було. Та як можна було взагалі пробратись через цей чагарник з колючок та заплутаних гілок, які явно тут були вже доволі давно? Ми точно звідси прибігли? Запитала вона, тому що сумнівалася, що нічого не сплутала.
Вихід напроти цього чагарнику? А ми вибігли тоді прямісінько до дверей, тож напевно, що так.
Наскільки він був впевненим у вчорашньому дні, відповів Антон Кристіні. Дивно, як нам вдалося пробігти тут?
Я уявлення не маю.
Вони стояли та розглядали галявину та цей чудернацький кам'яний дім. На вигляд він був невеликих розмірів та не мав другого поверху, що дивувало наших героїв, тому що вони добре пам'ятали про те, що всередині були хоч і зруйновані, але масивні сходи. А також дім мав принаймні чотири кімнати, одна з яких, напевно, була розмірів цього будинку, що остаточно дивувало та лякало Кристіну та Антона. Але ці запитання поки залишились в головах героїв, тому що їх увагу привернув старий, але неймовірної краси сад. Антоне, ти думаєш те ж саме, що й я?
Навіть не знаю. А ти про що думаєш?
Що в тому саду можуть бути яблука, груші чи щось ще, що можна було б попоїсти?
А тебе зараз нічого не хвилює, окрім їжі?
Запитав він з подивом. Окрім того, що дім зсередини має явно більші розміри, ніж зовні, та того факту, що ми прийшли вчора зі сторони колючого чагарника, мене не хвилює нічого. Тож зараз просто необхідно перекусити, щоб розібратися в цьому. Пройшовши до саду, позаду будинку їм відкрився краєвид, який заворожував їх. На сотні метрів був розкинутий неймовірної краси ландшафт саду. Подекуди в ньому лежали величезні валуни зі схожими символами, які були в домі. Повсюду були стиглі плоди яблунь, пізніх вишень, груш та ще дивних фруктів, які вони ніколи не бачили. Цей сад здавався магічним та заворожуючим, а фрукти в ньому мали неймовірний стиглий запах. Дівчина підняла стиглу грушу та відкусила. Ммм, як же ж смачно! Ну ж бо скуштуй, коханий! З таким задоволенням промовила Кристіна, що в Антона аж забурчало в животі, та він теж взяв грушу, щоб відкусити її.
Це неймовірно смачно.
Промовив він теж від задоволення.
Через півгодини або ж більше. Нарешті вони поїли, тож можна було шукати вихід.
Ну як ти? Наїлась?
Так, звісно, що так.
То йдемо тепер шукати вихід з цього дивного місця.
Добре, але почекай трішечки, бо я, здається, переїла.
Ого, ти та переїла? А як же ж твоя дієта?
Та до дупи її, я краще буду ситою та доброю, ніж голодною та злою. Тож ще трішечки помилувавшись красою саду, він запитав.
То що, йдемо? Знайдемо дорогу з цього місця?
Так, тепер йдемо, посміхаючись, відповіла вона. Сад на перший погляд був не дуже великим та просторим. Та це було лише на перший погляд, тому що вони вже декілька годин поспіль шукали його край і, здається, йому не було кінця. Дивні рослини, які вони на початку бачили, почали нагадувати людські серця. Та чим далі вони заходили в сад, тим чіткіші риси проступали, і якщо прислухатись, то можна було вловити ледь помітний ритм пульсу.
Стоп, прислухайся. Ти чуєш щось?
Ні, але що я маю тут почути?
А ти прислухайся уважніше.
Слухаючись в тишу, до Кристіни не відразу дійшло, що вона чує не власне серце, а ритм оцих чудернацьких дерев. Йой, ти теж це чуєш?
Так, чую. В мене таке відчуття, що ми в самому центрі велетенського серця.
Що робити будемо?
Давай не панікувати. Та йдемо помалесеньку далі.
Далі? І куди ж нас це приведе?
Якщо чесно, то я навіть не знаю.
То давай повертатись назад, до будинку, там не так моторошно, як поміж цих дивних фруктів, чи то сердець.
Ні, давай. Продовжимо йти далі, тому що там ми явно в пастці, а попереду може бути вихід з цього місця.
Тож вони обережно пробирались через цей сад далі. Яблунь та груш вже не було, а лише дивні дерева та оглушливий звук ритму сердець лунав повсюди, наганяючи неймовірну паніку, що щось моторошне має статися з ними.
Їм здавалося, що, пройшовши такий важкий шлях, буде безглуздям повертатися назад, та все ж краще побачити, до чого їх приведе ця дорога, яка вела весь час прямо та не звертала нікуди. І хоча вона була прямою, за декілька метрів попереду не було видно абсолютно нічого, лише білий туман, який починав огортати їх.